Вправа 317. Учень купив зошит, ручку і олівець. Олівець коштує 1 гривню 60 копійок, це в 6 разів дешевше, ніж зошит, і у 12 разів дешевше, ніж ручка. Скільки грошей заплатив учень за покупку? Ну що ж, давайте крок за кроком будемо знаходити вартість кожного з цих елементів. Отже, олівець коштує 1 гривню 60 копійок, а це в 6 разів дешевше, ніж зошит. Тобто зошит коштує в 6 разів дорожче. Щоб знайти вартість зошита, нам треба перше, тоді 1 гривню 60 копійок треба помножити на 6. І тоді ми дізнаємося вартість зошита. І це дорівнює. Ну, як перемножити? 1 гривня – це 100 копійок і 60 копійок – це буде 160 копійок, що множиться на 6. Тепер ми зможемо перемножити. Так, давайте тоді 160 помножимо на 6. Так, 6 на 6 – це 36, 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 на 6 – це 6, плюс 3 – це 9. Ну і 1 0 дописуємо. Тобто записуємо, що це буде 960. Пишемо чого? Копійок. Так? Якщо ми хочемо записати це в вигляді гривень, це 900 копійок – це 9 гривень. Тобто ми можемо писати, що це 9 гривень. Ну і ще 60 копійок. 60 копійок. Це у нас вартість тоді зошита. Пишемо вартість зошита. Так, знайшли ми вартість зошита. Йдемо далі. 1 гривня 60 копійок – це у 12 разів дешевше, ніж ручка. То вартість ручки буде в 12 разів більша. То друга дія пишемо. Треба 1 гривню 60 копійок треба помножити на 12. І це дорівнює. Знов таки 1 гривня 60 копійок – це 160 копійок. Треба помножити їх на 12. І ми дізнаємося, скільки в копійках вартість ручки. Давайте стовпчик тоді будемо множити. Отже, 160 помножимо на 12. Пишемо 160 помножити на 12.
6 на 2 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 2 – це 2, плюс одиниця – це 3. Далі 1 на 6 – це 6, і 1 на 1 – це 1. Додаємо. Тепер тут у нас буде в сумі 2, 3 плюс 6 – це буде 9, а тут буде одиничка, ще нолик дописуємо. Отже, вийде 1920, пишемо, що це дорівнює 1920, пишемо чого? Копійок. І це дорівнює. Ну, це можна записати як 1900 копійок плюс 20 копійок. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Так, 1900 копійок – це 19 гривень. То ми пишемо, що це дорівнює 19 гривень. Так, і 20 копійок. Це у нас складає вартість ручки. Вартість ручки. Так, є. Ну, а зараз нам треба знайти загальну вартість. Ну, то що ж, третя дія. Вартість зошита – це 1 гривня 60 копійок. Так, плюс вартість зошита у нас 9 гривень 60 копійок. І вартість ручки у нас 19 гривень 20 копійок. І це дорівнює. Ну що ж, як додати ці числа? Давайте ми запишемо окремо копійки, окремо гривні. Тобто це 1 гривня плюс 60 копійок. Далі плюс 9 гривень. Далі плюс, переносимо плюс, плюс 60 копійок. І плюс 19 гривень. І плюс 20 копійок. Так, як знайти цю суму? Це дорівнює. Ну що ж, давайте ми спочатку гривні порахуємо. То пишемо тоді 1 гривня плюс 9 гривень. Так, і плюс 19 гривень.
Так. Ну а потім копійки. 60 плюс 60 пишемо плюс, у дужках 60 копійок, плюс 60 копійок і плюс 20 копійок. Це дорівнює. Перенос. Так. 1 гривня плюс 9 гривень – це 10 гривень. 10 гривень плюс 19 гривень – це 29 гривень. Далі 60 плюс 60 – це 120 і 20 – це 140. Тобто 29 гривень плюс 140 копійок. Це можна записати як 29 гривень плюс 100 копійок і плюс 40 копійок. І це дорівнює. Ну, 29 гривень і 100 копійок. 100 копійок – це 1 гривня. То ми пишемо це 29 гривень плюс 1 гривня і плюс 40 копійок. Так. І це дорівнює. Тоді 29 плюс 1 – це 30 гривень і ще 40 копійок. То пишемо 30 гривень, 40 копійок. Це пишемо загальна вартість. Так, отже, записуємо відповідь. Нас запитують, скільки всього заплатив учень за покупку. Пишемо 30 гривень 40 копійок. 30 гривень 40 копійок. Ну що ж, ось таке завдання. Ви бачите, що задача записується доволі громіздко. Справа в тому, що в нас тут ціна і в гривнях, і в копійках. І доводиться доволі громіздко це обчислювати. На цьому вправу завершено.